Маньяк у Новомосковську перещепано потерпає від марихуани. Та що нині чоловіки ховають у карманах? Про це та інше далі у кримінальному звіті. Протягом минулого тижня з 1 по 8 вересня на території міста Новомосковськ були скоєні одне зґвалтування, 31 крадіжка, в тому числі 5 мобільних телефонів, 5 з автомобілів, 2 шахрайства, одне з яких розкрито, 16 умисних легких тілесних ушкоджень, 6 з яких розкриті, один факт вилучення зброї. О 1:30 ночі 4 вересня жінка, як завжди, поверталася додому із нічної зміни. Зазвичай нічого поганого не траплялося, але вже на вулиці Волгоградській до неї на автомобілі під'їхав незнайомець, який запропонував підвезти її додому. Жінка, нічого не підозрюючи, сіла у автівку, але вже через мить водій натиснув на гальма та вдарив потерпілу по голові, після чого зґвалтував її. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 152 частини 1 Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. За минулий тиждень були розкриті такі злочини: одне пограбування, 10 крадіжок, в тому числі 2 з автомобілів, одна мобільного телефона, 3 шахрайства, 2 факти легких тілесних ушкоджень, одне умисне тяжке тілесне ушкодження. А по Новомосковському району маємо таку статистику скоєних злочинів: 28 крадіжок, в тому числі 2 з автомобілів, 3 мобільних телефонів, одна з яких розкрита, 4 шахрайства, 2 з яких розкриті, 10 умисних легких тілесних ушкоджень, 9 з яких розкриті, 2 факти незаконного обігу наркотиків, 4 факти вилучення зброї. В Перещепино знайшли марихуану. Незручний інцидент трапився у раніше судимого місцевого мешканця. Хотів пограбувати магазин, а попався на зберіганні наркотиків. Перещепинець, якому 34 роки, аж ніяк не гадав, що на його шляху зустрінеться дільничний інспектор. Тож вчиться на помилках інших, а така похибка коштуватиме чолов'язі не тільки адміністративним покаранням, а й кримінальним. 3 та 4 вересня дільничними інспекторами селища міського типу Черкаське та Гвардійське були затримані місцеві мешканці за однією ж тою самою причиною, а саме за носіння металевого кастету. Аналогічний випадок стався і у місті Перещепино. А в центрі села Новоселівка був затриманий місцевий мешканець, якому 44 роки. У чоловіка в кармані було знайдено ручну гранату.
із значними слідами корозії. Тож, аби не потрапити до рук дільничних інспекторів, не рекомендуємо носити вам вогнепальну зброю, бойові припаси чи вибухівку, оскільки це карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. Кримінальний звіт підготували майор міліції Тетяна Попова, журналіст Катерина Брумільська та інженер з відеомонтажу Григорій Шевченко. Бережіть себе, на все добре.